В академії Віда навчають, як зробити власне життя щасливим, переконують викладачі. Жартують, діти почуваються Гаррі Поттерами у школі магії. Уроки тут тривають від 30 хвилин до 2 годин. Для початку усіх навчають робити магічну свічку. Кажуть, вогонь – це думка. Учні мають заплющити очі і подумки запалити вогонь бажань.
Загадав бажання, щоб я став воїном сильним.
Щоб приготувати варево сили, учням треба спершу вивчити властивості трав, кажуть викладачі.
Це є трава медуниця. Медуниця чарівниця в нас ще її називають. І вона правда дає чародійні сили для тих, хто хоче досягти якогось духовного розвитку.
Щоб зілля стало чарівним, дітей учать його замовляти.
Всі ці травки, вони вже зібрані із певним обрядом, з певним замовлянням і з певними молитвами. Але щоб воно стало насправді чудодійним, сильним, треба замовити ос- особливо те, що ми будемо зараз з вами пити.
Зілля п'ють невеличкими ковтками із замовляннями і побажаннями.
За щастя, за мудрість, за красоту, за добро.
Дівчат учать вишивати свою долю, але правильно. Кажуть, щоб жодного вузлика не було і хрестики лягали неперервно.
За віруванням наших предків, гудзи це є переривання енергії. А ми знаємо, що в всесвіті є все гармонійне. І тому ніяких переривань, ніяких перешкод не має бути.
У школі пояснюють, магія – це не вміння махати чарівною паличкою, а мистецтво створити навколо себе світ щастя і любові. А для цього треба думати про хороше. В академії навіть шкільну форму запровадили з магічними знаками.
Одягаючи символи мудрості, вони показують свою схильність до мудрості. Хлопчики одягають знаки сили, і тим вони підкреслюють, що вони майбутні воїни.
Утім, окрім магічного захисту, дітей навчають бойового мистецтва.
Приготувались. Бій!
В академії Віда навчається малеча із трьох слов'янських країн – України, Росії та Білорусі. Вчителі переконують, упродовж п'яти років дітей вчать, як стати щасливими дорослими. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+,1.